Його. До води додаю овочі, у мене це морква, цибуля, лавровий листочок, перець горошком. Варю хвилин двадцять на невеличкому вогні. У мене було декілька грамів креветок, я очистила це для краси. Також беру печериці, можна взяти сушені грибочки, але тоді бульйон буде темніший, але насиченим смаком. Варю ще хвилин десять разом. Тим часом нарізаю рибу. У мене це філе товстолоба, можна взяти будь-яку. Я думаю, що з хеком теж буде дуже смачно. Бульйон довожу до смаку, додала сіль і трішки овочевої приправи для кольору. На цьому етапі, коли я додала рибу, роблю малесенький вогонь, як для звичайного холодцю. І варю це все десять хвилин, майже бульйон не кипить. Виймаю всі овочі, додаю набухший желатин до бульйону, проціджую його спочатку на ситечку, потім через марлю. Охолодила перший шар бульйону, тоді викладаю начинку. У мене начинки багато і дуже смачно. Якщо не любите брокколі, заміняйте на будь-які овочі, ви можете не додавати. Креветки зробили свою справу. Це виглядає святково і дуже красиво. Залила ще один шар не повністю. Він коли в мене захолов, тоді вже я додаю решту.